Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Liliya Kysylenko. І ми з вами сьогодні їдемо у подорож. Давно ми не були в Умані і ось вирішили зробити відпустку на два дні. Поїдемо з вами в Умань, зайдемо в парк Софіївку, а в Нову Софіївку ми там не були ще, в фентезі парку. Переночуємо в Умані в готелі, а потім поїдемо на другий день, поїдемо в Буцький каньйон. Гайда з нами! І ось, друзі, наша перша зупинка. Я, знаєте, зовсім не очікувала, що це буде на нашому шляху, е, ця споруда. Друзі, ми прибули в місце, яке із дві тисячі п'ятого року є офіційним географічним центром України. А у дві тисячі двадцять першому році на честь тридцятиріччя незалежності України побудували цей арт-об'єкт «Серце України». Він складається із двадцяти п'яти пар крил, які уособлюють двадцять чотири області України та Республіку Крим. Кожна пара прикрашена автентичним орнаментом відповідної області. Вінниця, Дніпро, Донецьк, Житомир, Запоріжжя, Івано-Франківськ, Київ, Кропивницький, Луганськ, Луцьк, Львів, Миколаїв, Одеса, Полтава, Рівне, Севастополь, Сімферополь, Суми, там свистить, Тернопіль, Ужгород, Харків, Херсон, Хмельницький, Черкаси, Черкаси, Чернігів, Чернігів, ой, Чернівці, Чернівці, Чернігів. У центрі арт-об'єкта під склом скульптура серця. Білі сталеві крила є втіленням поєднання чистоти і сили нашої батьківщини.
А це, друзі, село Легедзино. Тут є музей-заповідник «Трипільська культура». І у нас буде невеличка зупинка. Ми сьогодні приїхали в музейний комплекс «Трипільська культура». І тут о, відтворені в натуральному розмірі два трипільських житла. Ми зараз тут побуваємо, зайдемо, подивимось. От. Музей знаходиться поруч найбільшого у світі поселення мідно-кам'яної доби Тальянки. Ось ці споруди менше, ну тут як для а, худоби вони тримали, а самі жили на другому, наверху, на другому поверсі. Зараз ми піднімемось туди, подивимось. Так, зараз їдемо, заліземо в хату, де жили раніше трипільці. Давай, Дімон.
А, да.
Я чи ти? Шкура якась тут. А там темно, да? А... Ось тут, бачите, така піч, дим в хату весь. Ну, бачите, який протяг тут двері, напроти вікно, і тут такий протяг, воно все а, витягувало весь цей дим. Трипільці – це така прадавня культура, яка жила на наших територіях та залишила багато після себе загадок, загадок якихось візерунків, кераміки. Тут віконце. Дуже багато версій про ці поселення, про цих людей, звідки вони взялися і куди потім зникли. Це теж загадка. Ой, так пахне тут такими квітами сушеними. Ось поклали сіно, тут можна переночувати.
Не надо, он сам свалит, он настоящий мальчишка. Только плохо.
А что ты там
Ну, там ні на кого не наїду. О, все. Ось ми наближаємося біля заповідника. Угу. Трипільська культура. Щось, друзі, ми трошки зголодніли. Треба знайти якесь місце, зупинитись і перепочити. Заїхали, зараз тут перекусимо якесь урочище. Тут Діброва називається, качелі тут для діток, мангал, бесідочки.
Смотри, лисица. Бабушка, смотри, лисица.
Ось, люби, бережи природу.
Бабушка, это что это?
А, ну там тоже
О,
Две беседочки и два мангальчика.
огонь, да. Ну, гляньте, як.
И туалет же сделано для людей.
Наш завтрак.
у, олень!
<laughs> И олень с нами приехал.
И олень, и олень.
Ватка.
А.
Там волк живет тут.
А там, видишь, заборчик, он сюда не залезет, волк.
Э,
Так что не бойся.
три.
Да.
Нам следующий даже не надо.
<laughs> Под...
А даже один шампур есть.
Подогреть. Ну.
Один шампур, есть веяло там.
Просто помидорчик, яички, яички, хлебушек.
Паштет.
Так, крылышки сейчас откроем, паштетик шпротный, да, сирочек до
Пятьдесят. Yes.
Подожди, не спеши.
кави, напіточки.
Я надо смотреть.
Ну, все, зараз помиємо все і будемо їсти.
Сначала смотреть.
Так, все поїли, попили, тепер зараз все збираємо чистенько. Так, ну вот все, забрали, чисто оставили.
Все, не прибачення.
Сейчас. До побачення, да?
Так.
Поїхали.
Где мамочка?
Сейчас мама идет.
У нее
Угу. Забираем сумочки.
И
Поїли, поснідали. Це вже обід, ми поснідали, поприбирали все.
нет.
Їдемо далі. Забираємо сумки.
Мама, еще лошадку.
Саша вже пішов. Дімка, все, йдемо. Ось така площадочка класна. Все тут мангальчик є. Туалет, водичка, все чисто. Ну, а люди, як завжди, є такі. Навіть сірники, гляньте є. Навіть сірники. Якесь пальне там. Тут хтось ось акуратно поставив свої. Еті, ми поприбирали, ми там сиділи все. Там теж мангальчик ось дитячі качельки. Ну, все. Ну ось, друзі, їдемо далі. На нашому шляху Умань, Софіївка. І ми з вами зустрінемося там у нових відео.